Привіт! Мене звати Лідія Максимчук, і сьогодні я хочу записати для вас лекцію про рід і почати моментально з практичної вправи. Я впевнена, що пропрацювати свій рід, як вже було не раз оспівано в піснях жартівливих, це тема, яку, в принципі, має пройти кожен. І хочу відразу почати з практичної вправи. Що ж, є таке поняття, як родові сценарії і речі, які ми повторюємо. Тобто так поводили себе бабусі, дідусі, мої батьки, і я теж продовжую це робити щодо своїх дітей. Є навіть такий анекдот. Це коли дружина обрізає попки сосиски, і чоловік її питає, чому ти так робиш? Вона йде до мами, каже, чому ти так робиш, мамо? Бо відповіла чоловіку, що бачила це в своєї мами. Мама каже, ну бо так бабця твоя робить. Вона йде до бабці, бабця, а чого ти так робиш? Вона каже, ну бо я, моя мама так робила. А вона каже, ну а як ти думаєш, чого твоя мама так робила? Вона каже, ну бо була бідна родина, пательня маленька і нічого не поміщалося, то ми відрізали дубки, щоб ця сосиска поміщалася на ту пательню. І мораль цього, цього анекдоту полягає в тому, що ми продовжуємо робити такі ж самі дії, як робили там наші бабусі, дідусі, тільки тому, що якось не задали питання, а навіщо ми це робимо. Щоб це все зупинити, є класна дієва вправа. І саме сьогодні я хочу з неї почати. Взагалі цю лекцію записую в підтримку свого курсу про рід, який починається дванадцятого лютого. І на цьому курсі там буде багато лекцій і саме практичних вправ. Я практикуючий психолог і вірю в те, що тільки тоді, коли ми пропускаємо інформацію через тіло, тобто проживаємо її, саме тоді відбувається, як кажуть, повна магія. Тобто ми не просто почули, дозволили собі про це дізнатися, зрозуміли ідею, відчули, як це може бути, а і пропустили це через дію. В нас будуть там, ми будемо дещо малювати через мандали, щоб екологічно і м'яко пропрацювати деякі питання. В нас будуть медитації, певні розстановки буду з вами робити. Ну і обов'язково багато арт-терапії, тому що саме через таку, такий тонкий, я б сказала, ніжний інструмент, як арт-терапія, пропрацьовуються глибинні і досить такі тяжкі процеси. Отже, що вам потрібно? Вам потрібно листочок а чотири, у мене ось такий квадратний є, олівець. Ми маємо його розділити ось так на чотири частини. Ось таким чином.
Ставте на паузу, кому треба більше часу. Тут пишемо зверху мама, зараз покажу. Тут пишемо тато, тут пишемо бабусі, дідусі, тобто зібране поняття. Мама, тато, бабусі, дідусі. А останній квадрат ми пишемо мої діти. Ось так це виглядає. Тобто, що ми починаємо перше? Ми перше даємо відповідь на питання, що доброго навчила, передала мені мама. А я приведу приклад не зараз, не зі свого життя, а відповіді, які я чую на консультаціях. Тобто буде, ну, якби різна інформація лунати. Отже, що доброго передала і навчила мене мама? Там, а навчила мене тайм-менеджменту, навчила дякувати, навчила прибирати, готувати, навчила добре вчитися в школі, займатися спортом, навчила а, мене заробляти, робити гроші, бути чемною. Тобто ви пишете, що доброго ви вважаєте, вона вам передала як мама. Далі пишете, що вам не подобалось у вашому дитинстві з точки зору мами. І ви кажете, вона постійно там спішила, завжди була зайнята, не мала часу зі мною бавитись, сварилася з татом за кожну мелоч, завжди маніпулювала мною, коли була сварка з татом, що не дозволяє йому зі мною спілкуватись. Вона там критикувала сусідів, висміювала родичів, ну, наприклад, обзивала вас, дуже багато на вас кричала, вам не подобалось, що вона ніколи вас не хвалить, всюди тільки якісь зауваження, і вона ще вважає, що тими зауваженнями вона робить вас кращою. Що не було такої якби підтримки і слів, якби ти класна, ти молодець, ти зможеш. Що було більше, навіщо тобі це треба, подумай, а от в нашій родині ми робили ось так. Ви виписуєте всі ті речі, які вам не подобались. І третє запитання, які були звичаї, традиції ви отримали від мами? Ну, наприклад, на Новий рік робити такий певний салат, або запрошувати всю родину на Різдво, або їздити кудись на Різдво, або купляти ялинку, або щось на Пасху робити, або взагалі ніякі свята не святкувати, а просто насолоджуватися тишою, спокоєм в хаті. Тобто, які звичаї ви перейняли від мами? Угу. По татові те ж саме. Три запитання. Ви собі ставте паузу і давайте на це відповідь. Коли готові, включайте, пішли далі. Тато.
Значить, тато те ж саме, що доброго, а, цікавого, корисного мене навчив тато своєю поведінкою. І ось тут навіть якщо були у вас складні стосунки з татом, чи були якісь залежності в тата, чи він там зраджував, чи взагалі він покинув вашу сім'ю, впевнена, що є певні речі, які ви десь в нього щось доброго і побачили. Наприклад, в таких можна побачити таку модель, там, ну, він, наприклад, швидко здавався, ви можете написати, що побачила, що швидко здаватися – це погано. Та? Тобто це, в принципі, теж як позитивне. Показав своїм прикладом, що ну, там, одне, друге, третє. Можете писати, показав своїм прикладом, що. В його там діях я бачила один, два, три. Наприклад, ну, як ображають, якщо ви, до речі, це було б класно зробити з вашим чоловіком, якщо, ну, або з партнером, якщо у вас є діти. Тобто хлопчик може написати, що побачив, що алкоголь руйнує сім'ю. Але ну, це не позитивне, але це той урок, який вам дав тато. А якщо є позитивні речі, то це дуже легко написати. Там дивилися разом серіали, займалися спортом, навчив рибалити, показав, як кататися на велосипеді, відвідували бабцю. От, а друге питання – це що негативного було, і третє – які звичаї. Все те ж саме. Те ж саме пишемо про бабусів, дідусів. Навіть якщо ви з ними не жили, не бачились, дуже рідко їх відвідували, впевнена, що є речі, які ви все-таки можете згадати. Наприклад, що мама каже, ну, бабця от завжди пекла такий пиріг, і я тепер теж печу його. Та? Тобто це, в принципі, пішло від бабці. Тобто згадайте якісь ниточки, пов'язані з поведінці мами, те, що могла передати бабця. І дідусі так само. А можливо, були якісь історії, і вам казали, от дідусь там загинув на війні, але він був людиною щедрою, він завжди там любив родину, він підтримував. Тобто напишіть отакі речі. Або там а, бабця жила в селі, і вона мала там аж п'ять коров, мала там хазяйство, її поважали, вона там знала трави. Тобто напишіть те, що вам розповідали зі слів. Тепер ставимо на паузу і гарно-гарно все відповідаємо. Отже, коли ви заповнили всі три квадрати, да? А, маму, тата, бабуся, дідусів, тепер є ваші діти. І от тут одне єдине запитання звучить. Часто тут, до речі, люди сильно плачуть.
А, тому вам знов, як треба, поставте на паузу. Воно звучить так. Що з того, що я тут описала, я хочу, щоб це закінчилось на мені? Що я вже не хочу передавати своїм дітям? Що я не хочу показувати, як це було? І якщо вас критикували, спитайте, я так само зараз критикую, ну, типу, мотивую свою дитину через критику, як і мої батьки. А якщо мама завжди часто працювала і не мала на вас часу, так само я е, теж не маю часу на свою дитину, пояснюючи, що я заробляю на щось глобальне і класне. Ось тут треба дати відповідь, як ви точно вже не хочете, який сценарій вам не подобається, які традиції, які дії ви не хочете, щоб ваші діти мали в своєму житті. І навіть якщо ви ще десь так повторюєте, подумайте, можливо, вже можна зупинитись, можливо, це вже не актуально, можливо, це вже не про вас сьогодні. Угу. І ось тут тоді дуже класно, так і пишете. Я вдячна всьому тому, що було в моєму дитинстві. Але я готова йти і рухатись далі. І я хочу, щоб я вже була остання в цьому роді, <coughs> з ким це відбувалося. Угу. Тепер трошки теорії про родові сценарії і а, чому було важливо виконати саме цю вправу, де ви відповідаєте на питання, що доброго вам дала мама, навчила, що поганого навчила мама, які дала звичаї. Те ж саме про тата ті три запитання, про бабусів, дідусів, а в останньому квадраті про ваших дітей дати відповідь на запитання, що я точно з цього не хочу передавати далі своїм дітям, і що з цього я хочу передавати далі своїм дітям. Отже, яке поня... що таке поняття роду та родових зв'язків? Які є програми, які, ну, якби заважають жити? Ви маєте зрозуміти, що прийняти свій рід, є ще така фраза дуже класно мотивуюча, що кількість грошей у вас залежить від пропрацьованості з мам, ваших стосунків з мамою, прийняття її в собі, я би так сказала. А швидкість грошей – це наскільки ви приймаєте тата в собі. Ви маєте знати, що ви є п'ятдесят на п'ятдесят, та? Тобто ви генетично п'ятдесят відсотків мама, п'ятдесят відсотків тата. І у вас є певні звички, навички, речі, які ви робите так само, як і ваші батьки.
І робите це по тій причині, що на а, момент вашої там сепарації, та, тобто сепарація там двадцять один рік повний, а ви знали тільки такий сценарій, як жити. А, тому, коли ви вже будуєте свою сім'ю, а, за основу ви берете а, ті речі, в яких ви проживали. Не буду тут вдаватися дуже в деталі. А, що хочу сказати, що родові сценарії – це така річ, яку досить тяжко виявити, тому що якщо в вашому оточенні в дитинства так само жили і інші ваші, там, ну, оточення батьків, та, сусіди, друзі, то здається, що це є норма життя. І от криза стає тоді, коли дитина сепарується. До речі, дуже важливо, якщо у вас є діти, відпускати їх на ночівлю в інші сім'ї. Нехай вони подивляться і побачать, що сніданки бувають різні, ранок буває різний, вечірні години бувають різні, батьки, реакції, слова, фрази, все буває різне. Це називається розширювати їхній світогляд, щоб вони, формуючи вже свою сім'ю, мали більше варіантів, на які можна спертися. Що стосується вас. <clears throat> Коли є родовий сценарій і обмежений світогляд, або, я б сказала, обмежений досвід, як буває в інших сім'ях, получається, що в людини є тільки одне джерело, як побудувати свою сім'ю. І таким чином один сценарій, як виясняти стосунки, наприклад, з чоловіком. Якщо мама завжди маніпулювала, ображалася, могла не розмовляти, хлопала дверима і казала «ай-яй-яй, ви всі засранці», то донька, намагаючи побудувати свої стосунки, вважає, що це є нормою поведінки. Ну, а як? А що можна по-іншому? Можна сказати, вибач, я була не права, або давай поговоримо, або я готова почути твою думку. Вона так, а що так буває? От, і е, тому, якщо є якісь такі сценарії, де тяжко будуються стосунки з чоловіками, розлучення за розлученням, або ну, навіть, навіть до одруження не доходить, а, і всі якісь зустрічі, ну, зустрічання там а, закінчуються якось по одному тому ж сценарію, це перша ознака, що треба подивитися а, оті родові сценарії, а найголовніше проаналізувати, які є моделі поведінки, наприклад, з чоловіками, і чи мали ви досвід хоча б бачити і чути, як це роблять інші люди. І ось тут знов така примітка, якщо у вас є діти, я завжди прошу, коли є можливість там готувати разом сніданок, готувати, ну, тобто робити якусь дію разом, де тато і мама, це дуже важливо для вашої дитини дивитися і бачити, як батьки взаємодіють, як вони між собою домовляються, як е, поступають один одному, чи як ну, от знаходять ту спільну точку. І тоді діти такі: о, клас! Тобто батьки можуть не тільки ось так, а ще і ось так, і ось так, і ось так, і ось так. Давайте підсумую цей блок. Я його називаю як відсутність навичків і знань про інші моделі поведінки. Тобто, коли людина мені каже, я конфліктна, я кажу, точно ти конфліктна, чи ти просто, ну, не вистачає знань, а як ще можна вирішувати конфлікти? І тут переважно виходить більше про те, що вона не знає, а як ще можна розмовляти. Угу. Отже, перший блок про сценарій. І отут знов-таки практична вправа. Я все на практичних вправах. Дуже класно, якщо ви візьмете і намалюєте отак на листочку, якби дівчинку, ну, дівчинку себе, можна уявити, що це ви. От, е- себе, дівчинку, так? Ось так, можна себе намалювати. От. І далі е- намалюйте навколо неї десять різних предметів. Ну, тут мені хочеться телефон чомусь намалювати. Притом такий ще, як е- аналоговий, як в бабці стояв. <laughs> Такий. От, е- різні десять предметів. Дерево можна намалювати. Що хочете. От, намалюєте ті десять предметів. Ставте на паузу, якщо вам треба час. Намалювали десять предметів, і далі ви от дивитесь на ту дівчинку і відповідаєте на наступні запитання. А навіщо їй телефон? Що таке для неї телефон? І я така, о, це нам дзвонили, я відповідала на нього, кликала батьків, відчувала себе дуже поважною, дзвонила, вітала там родичів, вчилася розмовляти, мої перші переживання, підтримка батьків. І я така, о, бачите, позгадувалася, так? Дерево. Не знаю, дерево, дача, дерево, їздили на дачу, яблука збирали. Тобто, а, після того, як ви намалюєте всі ті предмети, задати собі питання, а що це за предмет для мене з мого життя дитинства? І е, можна це поописувати, прям записати тезисно, що це таке для вас, і м, далі е, подивитися на це і так е, Якби, а що з цього от зараз є в моєму житті, я ще досі це роблю, залишила, і де я ті навички використовую, ну, в повсякденному житті. Є у вас діти чи нема, просто а де це зараз про мене? І я така, о, дача. Ну, в мене дачі нема, але я все одно люблю зробити якийсь костер, посидіти біля нього, щось подумати. У мене та звичка лишилася. Телефон, ну, якісь дзвінки. Та ні, вроді не роблю з того нічого. Ну, таке не дзвоню і своїх дітей не змушу дзвонити, вітати. Така, ні, то в мене от якось пропало. Там, наприклад, я б тут намалювала пряники. О, пряники, та коли ми їх сиділи, їли, ми розмовляли, мали такі п'ять хвилин якось з мамою потеревенити, мені це подобалось. О, я теж таке роблю. Я собі деколи сідаю і теж їх, ну, навіть якщо ні з ким не теревеню, просто залишила собі оцей момент п'ять хвилин а, часу з собою. І таким чином ви можете подивитися, які речі ви залишили в своєму житті, а які вже не актуальні і пішли. І далі найголовніше, щоб протестити, чи вистачає у вас сценаріїв, а як це можна ще робити. А, і ось тут, наприклад, ну там от час наодинці, та я написала за той пряник, от це є мій час з собою. А як я ще можу провести час з собою? А як інші люди це роблять? А як ще буває час з собою? І ось тут є або варіант, е, а як ще? Ну, не знаю, ну посидіти в тиші, ну без пряника. Та не знаю, як ще може бути. А можна сказати, піти на прогулянку, поїхати в відпустку сама, е, е, працювати тільки чотири рази на тиждень, там, один день залишати для себе, е, мати там то-то, то-то. Тобто, оце, чи є у вас варіації, а як ще буває, хоча б варіантів п'ять, як ще може це бути? Якщо там в мене телефон, та? Телефон, дзвонити, вітати, відповідати. Я така, а як ще можна залишатися на зв'язку? Як ще можна м- якось відчувати себе, що я важлива там, та, для батьків? Бо мені телефон це саме, що я є важлива для батьків, та, що коли в мене стрес, вони мене можуть підтримувати. А я така, м-м, як ще можна відчувати, що батьки, що я важлива? Ну, якщо не дзвонити їм, то що ще? І, наприклад, там сижу собі, м-м, не знаю. Напевно, тільки от дзвонити там кожен день по два рази в день, тоді відчувати, що я для них важлива, та, і проживати якийсь свій стрес разом з ними, щось, тобто ділитися кожним кроком. А як ще можна? О, А можна замовити якусь там доставку їм квітів чи їжі, ну, продуктів, і теж відчути, що я є, ну, от я є в їхньому житті. А можна дзвонити один раз на тиждень, але якісно, вже з камерою, наприклад, там на півгодини такого розмови, от очі в очі, та? Не паралельно там чистити картоплю чи прибирати, а от така якісна, якісна розмова. О, а ще як можна? От. А можна створити групу на тата і на мама і кидати туди важливі події і щось надиктовувати. А вже коли зідзвонюємося, ну, обговорювати ну, то, то, що вважаємо там. Тобто, чи є у вас ще сценарії того, що ви намалюєте, а як ще це буває в житті? І оце дуже важливо. Отже, хочу підсумувати. Значить, тема роду, повторюся, це така сама справжня психологія розуміння себе, своїх кордонів, своєї поведінки, своїх таких, як кажуть, хотіла смішно сказати, не буду, патернів поведінки, і чи це є ваші, ваша поведінка, це є ваша особистість, чи це набуті звички через певні обставини. От, і на курсі про рід, зараз от буде ще наступна лекція, можете ще, ще одну подивитися, я буду давати от практичні вправи, тобто тема і практична вправа, де ви можете і почути, і попрацювати з листочком, і приділити час собі, і кажуть, і розібратися. Тому що будь-які ну, от вправи на рід, вони починаються з того, що треба визнати, що ця тема не важлива, чи є у вас проблемні стосунки з батьками, чи нема. Це те, що треба сісти і прийняти кожну звичку мами, кожну звичку тата. Подобається вона вам чи ні, прийняти їх в собі і сказати: так, я є ви, я є продовження вас, я є продовження роду, я є продовження і бабці, і дідуся, і прабабусів. Кожного, хто, ну, є в цьому ланцюгу. І ось тоді починається магія. Обнімаю вас.